Всім привіт! І зараз я відкрию ще 12 коробок. Подивимося, чи дропає взагалі хоч щось. Рідкісний 3D опис. Потужно. Потужно. А, так довго відкривалося, я вже подумав, що щось буде. О, компенсація в золоті, нарешті. 500 золота, так? Ти що? Все, різдвяних більше нема. Одну я випадково відкрив. Там теж нічого не випало. Мається на увазі з танків. Самі звичайні лук. Клас. Наступно. Опа, щось є. Ну, 3D стилі я вже всі, напевно, вибив. Та ну як? Знов 3D стиль? Та класний цей 3D стиль на БКМ. І один тут класно, ну блін. Ну тепер вже точно всі 3D стилі. Я дивився в ангарі, в мене вже навіть на арту всі стилі є. Піздець. Назад до великих коробок. Відкриваю. Клас. Мотоциклет виконав. Прикольно. Все. Три останніх коробочки, вся надія на них. Мені всі танки випадали іменно з цих фіолетових. Походу, це реально правда. Все. Більше танки не дропають, тільки по гаранту. Да? Остання коробочка. Дуля з маком. Робіть, шановні, висновки. Я 2500. Та ти що.